Відбулася конференція, яка відбулася в Дніпропетровську, конференція політради правого сектору, на якій був присутній Ярош і на якій був обраний виконком. На сьогоднішній день наш лідер, лідер українських націоналістів Дмитро Ярош приймає активну участь у боротьбі з сепаратистами, зокрема з нашим батальйоном Дніпро-2. Тому було прийнято рішення на конференції створити виконавчий комітет партії, який буде займатися вже безпосередньо розбудовою політичної структури правого сектору, і виконком буде об'їжджати всі областя України і призначати лідерів і керівників обласних організацій. Відповідно до цього вже там будуть формуватися міські і районні організації будуть призначатися. Стосовно динамічної поїздки, це не була просто поїздка така, як на конференцію, поїздка відбулася ще динамічно по територіальним батальйонам. Зокрема, ми з'їздили, зустрічались з керівництвом батальйону «Азов». Для чого це відбувалося все? Дуже багато людей в нас, які хочуть приймати участь у бойових діях на Сході. Тому ми повинні були зрозуміти, де і куди будуть їхати наші люди, де вони хочуть воювати, де хочуть прийняти участь. Да? Не всі люди попадають під мобілізацію, скажімо, є афганці, яким біля 50 років, але вони хочуть якби долучитися до антитерористичної операції. Тому ми переговорили з керівництвом Айдару, це в Луганській області, з керівництвом Азову. В принципі, на сьогоднішній день ми для себе розставили пріоритети і швидше всього, що ми будемо співпрацювати з Азовом, з чорними чоловічками, так званими. От, їхня база розташовується зараз на території Донецької області, вони приймають активну участь у фазі такої антитерористичної операції. Тобто домовленості в нас з ними є, і перші, скажімо, групи загони добровольців, які зараз оголошена мобілізація, то перші загони добровольців будуть їхати в Донецьку область і саме під керівництво Азова. Азов зараз буде розширятися до, скажімо, не до батальйону, а, мабуть, до цілого полку. Дуже багато молоді, дуже багато старшого покоління, яке хоче саме залучитися до таких от добровольчих загонів. Не загонів МВС, не загонів там військових, а саме добровольчих загонів, які, скажімо, тренуються, в них є вишкільні бази, які приймають потім безпосередню участь у зачистці вже території української, наших українських територій.